Кацапи зняли свій галімий ролик, де вони розказали, що не можна з цієї гвинтівки стріляти з рук, бо вона сильно бадається. Е, я думаю, що вона не бадається. Я сто двадцять кілограм, Женя десь плюс-мінус так же само. Стандартний боєць, який у нас плюс-мінус є зараз, це от о, пацани плюс-мінус нашого габарита.
сто двадцять.
Блін. Бувають менші, звісно ж, понятне діло. Для різних задач хлопців підбирають під різні типу розміри. Питання яке? Гвинтівка класна. Гвинтівка модульна, вона йде мультикаліберна. Е, крім того, що ви можете поміняти досить швидко, фактично скидуєте цівку, скидуєте два е, барелока, два гвинтика відкручуєте, е, оттягуєте затворчик, у вас стволик улетів вперед. Більше нічого не треба, тобто тут із ключиків тільки зірочка на дюйми. Можете поміняти на шістнадцятий ствол, можете поміняти на шість і п'ять Крідмор. Е, При бажанні, коли буде двісті сімдесят сім доступний на цивільному ринку, можна буде закинути сюди двісті сімдесят сім. Фактично, чого саме цю гвинтівку я тримаю в руках? Бо саме з такою габаритною довжиною ствола ця гвинтівка і отримала той самий пресловутий тендер. Тобто задача якраз стояла на тринадцятому стволі, щоб вона поражала ці самі шістсот метрів по бронежилету четвертого класу. Сама по собі гвинтівка досить цікава. Затвор у них чимось навіть трошечки схожий, такий гібрид еф ен і арки класичної. Він досить масивний, але він легший за еф еновський.